Для пані Наталії б'юті-індустрія не є чимось новим та невідомим. Жінка є фаховою візажисткою. До Великої війни мешкала в місті Вугледар Донецької області. Через активні бойові дії восени в жовтні 2022 року вимушено переїхала до Кривого Рогу за порадою знайомих. Вже звикла до умов життя великого міста і вважає його своєю новою домівкою. Коли дізналась про можливість безкоштовного навчання на бровіста в знаному салоні краси в Саксаганському районі, долучилась до занять, адже це реалізація своїх давніх планів зростати фахово.
Я працювала візажистом, але так сталося, що захотіла підвищити кваліфікацію і не мала такої можливості. Але за допомогою фонду мені все вдалося, я навчаюся, дуже щаслива і благодарна фонду за допомогу. І мені дуже подобається і майстер, і школа.
Пані Аліна переїхала до Кривого Рогу із сусідньої Софіївки. Працює в закладі профтехосвіти заступницею директора, а у вільний час хоче присвятити себе саме б'юті-процедурам, адже це їй дуже цікаво, а ще затребувано.
Це самореалізація. Ну, мені давно хотілося щось спробувати нове. На даному етапі свого життя, життєвому етапі, я вирішила, що хочу саме займатися бровками. Мені це цікаво, мені завжди хотілося. У мене підростають двоє донечок, і мені хотілося, щоб я їм це робила і дарувала красу іншим дівчаткам.
Безкоштовні курси навчання вмінню бровіста організували на базі салону краси в Саксаганському районі за підтримки громадської організації «Відповідальні громадяни». Сам заклад працює з 98-го року. З 2012 року почав здійснювати навчання для майстрів та майстринь. А з 2022 року завдяки благодійним організаціям також почали надавати безкоштовні освітні б'юті-послуги і новим мешканцям Кривого Рогу, які хочуть відкрити нову сторінку в своєму житті.
Дівчата приходять різні, з різними думками, з різними напрямками. І окремо є такі, що мріяли довго, не йшли до цієї цілі б'юті-індустрії, але зараз вони мають таку можливість навчатися і осваювати. Воно відволікає, вони кажуть, ми це деякі мріяли, деякі пробують, воно відволікає їх і одночасно навіть по психології треба міняти якусь професію, щось приобретати, чомусь навчатися. Да, я скажу, дійсно відволікає.
Все навчання відбувається під кураторством досвідчених бровістів, які розказують і на дівчатах-моделях показують всі тонкощі та особливості мистецтва оформлення, моделювання, фарбування та догляду за бровами. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.